Кобзарі створювали, зберігали та передавали наступним поколінням думи, епічні речитативи з мінливою структурою, історичні пісні, духовні композиції, повчальні твори, а також розповідали казки та легенди. Свої виступи вони супроводжували грою на традиційних інструментах – кобзі, лірі чи бандурі. Але варто також зазначити, що автентичні кобзарі себе кобзарями не називали. Самоназва цього цеху – старці. Кобзар – це слово доби романтизму, яке входить у широкий вжиток завдяки Шевченку та його збірці. Вважається, що історичні корені кобзарства сягають доби Київської Русі. Зокрема, вітчизняний дослідник Гнат Хоткевич вважав, що українські бандуристи мають давню родовідну традицію, яка бере початок від легендарного Бояна, солов'я давніх часів. Попередниками кобзарів можна також вважати музикантів, зображених на стародавніх фресках Софійського собору в Києві. З княжої доби збереглося ім'я Мануїла, його називали чудовим співаком. Галицько-Волинський літопис повідомляє про співця Митусу, який працював при дворі галицького архієпископа у тисяча двісті сороковому році. Кобзарі, як і представники інших професій, об'єднувалися в братства та гурти, організовані за принципом ремісничих цехів. У цих спільнотах існувала ієрархія майстрів та учнів. Навчання тривало близько двох років, протягом яких учень засвоював мистецтво гри та співу, а також мав дотримуватися суворих корпоративних норм, за порушення яких передбачалося покарання. Незрячі кобзарі не були жебраками, це були справжні професіонали, які заробляли на життя своїм мистецтвом. Вони також володіли таємною либійською мовою, яка слугувала засобом збереження кобзарських таємниць. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках розпочалася кампанія проти українського національного руху. Численних кобзарів було заарештовано та страчено, і вони зникли безвісти. Відродження традиції розпочалося наприкінці двадцятого століття, коли київський кобзарський цех взявся за відновлення кобзарського мистецтва. І сьогодні в Україні функціонує Національна спілка кобзарів України.